Знищення небезпечних атакуючих фігур суперника шляхом жертви. Приклад з партії Капабланка Женевський. Атакуючими фігурами білих в даній позиції буде ферзь, тура і кінь. Загрожує тура H3, після чого буде мат. У чорних висить ферзь. Якщо цього ферзя просто відвести від удару, тоді після тура H3 мату не уникнути. Тому чорні жертвують пішака за коня. Якщо білі в цій позиції продовжують тура H3, тоді чорні ще й ферзя за туру віддадуть. Після чого їхня позиція стає виграною, тому що в них активізуються з фігури. Поки білі забирають пішака, тура d2 захоплюється друга горизонталь, слон d6, слон c6. Завдяки активності чорних фігур їхня позиція просто виграна. Білі в цій позиції з'їли ферзя. FE, ферзь Е1. Загрожуючи забрати пішака, тим часом чорні пішака не захищають, а активізують свої тури. Тура b2, ферзь Е3, тура d2. Захопили другу горизонталь і повели свого прохідного. Це є той ресурс, завдяки якому чорні просто виграють. Капабланка тут ще зіграв А3, після слон d6, ферзь c7, після c3 білі здались. Тому що чорний пішак сміливо проходив ферзь. С2, тура b1, немає чим зупиняти цього пішака.